Так, добрий ранок, е, чи день, чи вечір. Сьогодні видаємо черговий автомобіль, це, але не просто автомобіль, це Мерседес е, нашому клієнту Святослава. Святослав у нас з Вінниці. Е, Цікавий насправді у нас така подорож була і купівля цього автомобіля. Е, Був певний кейс у нас, який ми там допомогли чи не допомогли вирішити. Це е, нехай Святослав нам розповість, як, як взагалі, Святослав, вам е, ось емоції співпраці з компанією Buy Now Cars B N C.
Э, Ну, во-первых, волнительно, я с- только сейчас увидел вживую свой автомобиль. Э, Я благодарен э, то, что я получил то, что хотел. Благодарен компании вашей э, B C. Э, Благодарен отдельным людям, э, Богдану, который начинал поиск и осуществил его, и сделал точно то, что я хотел практически. Вот. Кропотливый труд. Э, Благодарю э, сопровождение, что пошли на встречу, когда у меня были затруднения. Э, И в результате вот э, весь этот коллективный труд обернулся вот в такую машину.
Да, це Mercedes дві тисячі чотирнадцятого року, пробіг складає сто шістдесят тисяч кілометрів, один і вісім. Е, які взагалі зараз емоції? Зараз будете ставити автомобіль вже свій на облік, їхати в Вінницю. Що відчуваєте?
Э, Но волнительно, волнительно, что сесть за него впервые, и еще волнительно э, на автомате доехать до Винницы.
<laughs> Ну, звички е, механіки залишаються, але до, до швидкого звикаєш швидко. Святослав, що б ви могли передати нашим клієнтам зараз такий непростий час? Зараз е, багато людей е, хвилюються за свої кошти, чи приїде автомобіль. Що ви можете от сказати клієнтам, які нас дивляться і які думають, замовляти чи ні?
Так само я хвилювався, е, дуже довго сумнівався і е, вирішив ризикнути, пішов на ризик. Але цей ризик обернувся е, з- ну, результативно. І я задоволений і раджу не боятися, не боятися е, працювати з цією компанією. Е, Хлопці молоді, е, хлопці перспективні і е, сучасні. Вони знають, що, що треба клієнтам, навіть таким, як я, в віці, і е, розуміють, е, які можуть бути проблеми, і супровід е, такий, як треба був. Е, Я задоволений і дякую вам всім за те, що ви мені допомогли е, цю машину купити.
Дякую вам, Святослав, дякую вам за довіру. І знаєте, е, у нас великий досвід праці саме в цій сфері, і добре, коли все спокійно, все х- добре проходить, е, все проходить по процедурі, але коли йде щось не так, да, а це може бути, тому що це життя. Е, Тут вже компанія показує своє обличчя. І як і люди показують в складних ситуаціях своє обличчя. Тому гарна компанія і компанія, яка цінує свою репутацію, це перше за все компанія, яка може і готова, і знає, як вирішувати складні кейси.
Так, так.
Ми, у нас досвід, знову ж таки, повторюсь, є, ми готові, ми готові, е, коли все класно, і готові до того, якщо щось піде не так, вирішувати йти на зустріч. А в житті буває все, що завгодно. Тому дякую знову ж таки вам е, за довіру. Е, від себе, від цієї команди, компанії. Ми працюємо кожен день, е, прикладаємо всі зусилля, щоб наші клієнти залишалися задоволені і знову ж таки нас рекомендували. У нас в Вінниці вже дуже багато автомобілів насправді ми привезли, і я думаю, привеземо ще більше.
Так, я вам бажаю здоров'я і е, поскоріше, щоб закінчилась війна, і е, щоб ви е, п- продовжили цю працю і е, радували людей.
Дякую вам ще раз за довіру. Нехай служить. Всім дякую.